Після того, як склад трохи помінявся, у нас помінялася репертуарна політика. Тобто, якщо альбом повинен був бути, <clears throat> скажімо, композиції так більш фольклорного напрямку, потім там ось бріт-поп, там напрямок іще якийсь, то зараз в композицію будуть входити дев'ять пісень, всі основані на, скажімо так, на нашій закарпатській мелодиці, фольклорі нашому, де буде чистота стилю буде присутня в альбомі. Єдиний буде бонус-трек, це пісня «Лямур», яка буде виконана французькою мовою. Ось, і ми вас запрошуємо всіх 15 числа на фестиваль вина, на закриття фестивалю вина, який буде в Мукачеві, де ми на великій сцені в центрі міста зробимо прем'єру альбому, який буде називатися «In Vinco Veritas». І це дійсно воно дуже нам підходить по духу, тому що пісня «Вінко», чомусь ми ніколи не думали, але вона стала візитівкою групи «Rock-H», де ми маємо честь грати, ну, майже всюди «Вінко» люди знають. Ось, давайте, може, подивимося кліп, відеороботу. Я сьогодні зранку її перший раз побачив. Там, може, будуть якісь технічні, можливо, я не знаю, але це прем'єра, а воно удосконалюється. Я вам скажу так, що сам трек <clears throat> до нас із Лондона їде після мастерингу, це поки що ще не мастерингований аудіотрек, але от уже сьогодні зранку він мав бути, можливо, вже є, просто ми не встигли ще його накласти. Тому за якість треку, ну, я думаю, що там все буде нормально, ну, але якщо щось, то...
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.